Сядьте зручно, закрийте очі та зробіть глибокий вдих. І повільний видих. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється, як з кожним подихом зникає напруга. Уявіть себе в місці, де ви відчуваєте спокій і силу. Це може бути квітучий сад, береги океану або вершина гори. Ви стоїте там впевнено і велично, відчуваючи внутрішню гармонію. Відчуйте енергію всередині себе. Вона яскрава, тепла, наповнена силою вашого потенціалу. Ви знаєте, що успіх вже живе у вас. Він – це не тільки зовнішні досягнення, а й ваша впевненість, мудрість і віра в себе. Повторюйте подумки: я заслуговую на успіх, я впевнено йду своїм шляхом. Усі можливості відкриваються переді мною. Я сильна, мудра і здатна на великі звершення. Відчуйте, як ці слова наповнюють ваше серце, як вони розливаються теплою хвилею по всьому тілу. Усміхніться собі. Ви гідні всього найкращого. Зробіть ще один глибокий вдих і видих. Повільно відкрийте очі і збережіть це відчуття сили протягом усього дня. Ваш успіх вже поруч. Просто йдіть до нього.
Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте, як розслабляється все ваше тіло, як думки стають легшими, як усе зайве відступає. Уявіть, що ви стоїте перед величезними дверима. Вони масивні, зроблені з теплого, міцного матеріалу, прикрашені золотими деталями. Це двері у ваш успіх. Вони належать тільки вам. Вони чекали саме на вас. Зробіть крок уперед. Ви відчуваєте хвилювання, але також упевненість. Ви знаєте, що ці двері – це можливості, які завжди були поруч, але ви, можливо, боялися ними скористатися. Тепер покладіть руку на ручку дверей. Вони відкриваються легко, і перед вами відкривається світ, наповнений світлом, теплом і можливостями. Це ваш світ. Відчуйте, як цей простір наповнює вас силою. Ви маєте право бути успішною. Ви заслуговуєте на реалізацію своїх мрій. Успіх – це не щось недосяжне, це ваша реальність. Повторюйте подумки: я дозволяю собі бути успішною. Я гідна всіх благ цього світу. Я відкриваю своє життя для можливостей. Відчуйте, як ці слова закріплюються у вашій свідомості, стають частиною вашої сутності. Успіх вже поруч. Вам лише потрібно зробити крок назустріч. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте, як це відчуття впевненості та відкритості залишається з вами. Ви гідні успіху, і ви готові його прийняти. Зробіть глибокий вдих і видих. Відчуйте, як з кожним подихом ваше тіло розслаблюється, а розум очищується. Уявіть, що ви стоїте перед дзеркалом, але це не звичайне дзеркало. Воно показує вам не тільки ваш зовнішній вигляд, а й вашу внутрішню силу, вашу справжню суть. Подивіться у свої очі. В них є рішучість, мудрість, любов. Ви пройшли багато випробувань, але не зламалися. Ви сильніші, ніж здається.
Скажіть собі: я вірю в себе, я заслуговую на успіх, я достатньо хороша такою, яка я є. Відчуйте, як ці слова огортають вас світлом, наповнюють теплом і спокоєм. Ви унікальна, ви цінна, ви важлива. Зробіть глибокий вдих і видих. Повільно відкрийте очі. Пам'ятайте, віра в себе – це ключ до всього. Зробіть глибокий вдих і видих. Відчуйте, як усе навколо вас сповнюється спокоєм і гармонією. Уявіть, що ви стоїте в потоці золотого світла. Це потік фінансового достатку, можливостей та свободи. Гроші – це не просто папірці чи цифри, це енергія, яка циркулює у світі. Ви відкриваєтеся цьому потоку, приймаєте його з легкістю і радістю. Він тече до вас безперешкодно, наповнюючи ваше життя фінансовим процвітанням. Повторюйте подумки: гроші приходять до мене легко і вільно. Я гідна фінансового успіху. Я живу у світі безмежного достатку. Відчуйте, як ці слова стають вашою новою реальністю. Гроші люблять вас. Ви заслуговуєте на фінансову свободу. Зробіть глибокий вдих і видих. Ваше процвітання вже почалось. Зробіть глибокий вдих і видих. Уявіть, що перед вами стоїть стіна. Це ваші страхи, сумніви, блоки, які заважають вам досягти успіху. Ви довго вірили, що ця стіна нездоланна, але зараз ви готові її подолати. Ви підходите ближче і торкаєтеся її. Вона починає розсипатися, бо ви усвідомлюєте, страх – це лише ілюзія. Ви сильніші за нього. Повторюйте: я відпускаю страх перед успіхом. Я заслуговую на велике та світле майбутнє. Я довіряю життю і відкриваюся новим можливостям. Відчуйте полегшення і свободу. Страх зник, ви вільні, ви готові йти вперед. Зробіть глибокий вдих і видих. Світ чекає на ваші перемоги.
Зробіть глибокий вдох і видих. Уявіть, що ви стоїте на березі океану. Це океан багатства, енергії, грошей. Хвилі несуть вам можливості, фінансовий успіх та достаток. Відчуйте, як цей океан належить вам. Він не має кінця так само, як і ваш потенціал. Скажіть собі: я гідна фінансового процвітання. Гроші приходять до мене легко і радісно. Я живу у світі, де грошей достатньо для всіх. Відчуйте, як ці слова закріплюються у вашій свідомості. Ви більше не боїтеся грошей, ви приймаєте їх із вдячністю. Зробіть глибокий вдих і видих. Ваше багатство вже на шляху до вас.